В мережі інтернет знов почала ширитись інформація стосовно того, що вступає в силу закон сорок дев'ять дев'яносто п'ять, згідно якого затверджується статус «Дитина війни». А саме дитина, яка народилась після дві тисячі чотирнадцятого року або якій на той час не виповнилось вісімнадцять років, може отримати статус «Дитина війни». А разом із цим статусом право на допомогу від держави у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень на протязі трьох років. Правда це чи міф? Давайте розберемося. Наразі в Україні існує статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Його можуть отримати особи, які на момент воєнних дій не досягли вісімнадцяти років і зазнали одного або кількох із наступних впливів. Це можуть бути поранення, контузії, каліцтво, фізичне або сексуальне насильство, викрадення або незаконне вивезення за межі України, залучення до участі у діях воєнізованих чи збройних формувань, незаконне утримання, зокрема у полоні, або психологічне насильство. Для оформлення цього статусу необхідно звернутися до органів опіки та піклування за місцем реєстрації або фактичного проживання дитини. Заяву можуть подати батьки, близькі родичі, законні представники або безпосередньо сама дитина після досягнення нею чотирнадцяти років. До заяви додається відповідний пакет документів, що підтверджують обставини, за яких дитина постраждала. Тож, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік законодавство України не передбачає окремих грошових виплат для дітей із таким статусом. Проте вони мають право на безоплатне харчування в дошкільних, загальноосвітніх і професійно-технічних закладах освіти. Крім того, дитина, яка має статус внутрішньо переміщеної особи, вона може отримувати щомісячну допомогу на проживання в розмірі трьох тисяч гривень. Також деякі місцеві органи влади можуть надавати додаткові пільги та підтримку дітям із таким статусом, але це залежить від конкретної громади. Також існують благодійні організації, які надають допомогу дітям, постраждалим від війни. Таким чином, оформити статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів в Україні можливо, але спеціальні державні виплати для таких дітей наразі не передбачені. Будьте уважні, не вірте фейкам, а у разі виникнення правових питань звертайтесь до кваліфікованих спеціалістів у відповідній галузі.